Це дуже класні трусики. Це, здається, наша новинка.
Так, це новинка, такого набору у нас ще в продажу не було. І зараз вони в обмеженій кількості, тому що ми не знаємо, чи отримаємо ми їх знову.
Та, а в розмірах.
Від М до ікс ель.
Да.
Тільки три.
Да, і в обмеженій.
Все, що вдалося нам взяти.
Да, в нас турецький постачальник, і цей набір, у зв'язку з тим, що він дуже популярний, він дуже швидко розлітається в постачальника, тому зараз у нас є три розміри. Давай покажемо, що це за трусики, як вони в нас виглядають позаду. Це трусики сліпи. Ось так вони виглядають. Основний акцент на ось цих резинках. Вони гарно тягнуться. Давай поки покажу так. Ці резиночки, вони дійсно класно тягнуться. Вони дуже еластичні, дуже м'ягенькі, тому що, тому якщо ви думаєте, що вам вони будуть перетискати, це абсолютно не так. Вони м'ягенькі, трусики виготовлені у нас е, да, з бавовни.
З бавовни. І п'ять відсотків еластану, за рахунок якого вони так і класно тягнуться.
Да. І я би, напевно, от я коли подивилася на ці трусики, я згадала такий момент. Дуже часто в магазинах буває дівчині соромно за те, що вона купує. Наприклад, ти хочеш купити якісь комфортні трусики для себе, типу, щоб їх ніхто не бачив, ну от просто для себе, знаєш, такі, в яких тобі дійсно буде кайфово і зручно ходити. А через те, що ти думаєш, а що про тебе подумає продавець, а що про тебе подумає там той, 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 та якась інша людина, яка їх побачить, ти намагаєшся знову ж таки підігнати себе під певні рамки, а, що як це буде виглядати, щоб це виглядало гарно, привабливо, що щоб в тебе тіло виглядало гарно, якби в цих трусиках. Неважливо, тобі в них зручно чи незручно, це про це вже ніхто не говорить, про це мова не йде. Але головне, щоб ти в них гарно виглядала і щоб все було супер. І тому реально таке дуже часто зустрічається насправді в, в офлайн-магазинах. Тому наші клієнти люблять саме наш магазин, в принципі, це інтернет-магазин, за те, що вони можуть тут бути самі собою і ніхто їх ні за що не засудить. Навпаки, менеджери тішуться, коли клієнти проявляють якусь певну ініціативу і кажуть напряму, що от я хочу комфорт, я хочу, щоб це було і гарно, щоб це було зручно, щоб тканина була якісна, щоб розмір мені гарно підійшов. Тому ми класно підбираємо розміри насправді. Наші клієнти часто нам писали, я не вгадаю з розміром. Друзі, це не лотерея, <laughs> тут не потрібно вгадувати розміри, а тут потрібно просто написати свої параметри, і наші менеджери зададуть вам правильні запитання для того, щоб якісно підібрати вам розмір. Тому тут ви можете дійсно бути самі собою, не соромитися цієї теми, а бути Самим собою, я би це так назвала, тому що цей випадок з магазином, я пам'ятаю, я теж з ним стикнулася.
І багато дівчат з ними стикаються, і наразі також.
І це так некомфортно. От я, я реально не можу передати, що ти йдеш в магазин, я навіть пам'ятаю, де він був, це у нас торговий центр, я пішла, там був такий класний магазин з спідньою білизною, і я така проходжу, я розумію, яку мені треба білизну, це було, здається, три роки назад. Я хотіла купити просто звичайні сліпи, а, для зручності, знаєш, для критичних днів, там, щоб було зручно, типу, максимально, так, знаєш, по-жіночому. Я така проходжуся, і я бачила, там біля мене стоїть така пані, така дуже гарна, і я беру ці типу сліпи, і вона на мене так, а в неї в руках такі мережевні стрінги, такі прям от дуже гарні, чи такі от прям, чуть ли не, я не пам'ятаю, може вони були навіть з вільним доступом, я не пам'ятаю, але такі в неї прям дуже-дуже такі витончені були трусики. А я з цими сліпами стою, і вона на мене так подивилася, так, знаєш, з ніг до голови. І мені, блін, так стало некомфортно, але я тут розумію, чому мені має бути некомфортно від власного вибору. Чому мені має бути некомфортно за те, що я хочу почуватися зручно? Тому ці трусики саме про це. Вони от такі, які я описала, і які я болі, тригери а, намагалася затронути. Я думаю, що ти з ними погодишся. І я знаю, що я не одна така.
Так, абсолютно, абсолютно так.
От, тому, дівчата, цей набір в обмеженій кількості, Юля вже озвучила розміри від М до ікс ель. Ціна на них зараз дуже приємна в рахунок з тим, то що вони в обмеженій кількості. А замовити ви можете в будь-якій соціальній платформі.